Я хочу стати майстром спорту України з кікбоксингу та почати тренувати дітей. І, звісно, хочеться миру в Україні.
Кікбоксеру Артему Погребецькому 12 років. За 3,5 роки у спорті хлопець став чемпіоном України та чемпіоном світу з кікбоксингу ІСКА. Здобув сотні нагород. Одну з них хлопець вирішив продати на благодійному аукціоні.
Я захотів виставити на аукціон свою першу медаль та кубок, який я заробив на чемпіонаті України у Харкові. Зібрали з аукціону 5555 гривень, а ці гроші пішли на зарядний пристрій на 43-ю бригаду 1-го батальйону імені Івана Богуна, там, де зараз воює мій дядько.
Мама спортсмена Марія Погребецька розповідає, її брат, дядько Артема, з перших днів війни став на захист країни. Боронив Бахмут, нищив ворога на Куп'янському напрямку. Саме він попросив Марію знайти та закупити для його бригади зарядний пристрій. Почувши розмову, каже Марія, син одразу відгукнувся на допомогу.
Ми якраз з братом поспілкувалися, була п'ятниця, Артем вдома був, трошки прихворів. Ну, він запитує: мам, що там, як? Ну, так, кажу, син, трошки, кажу, якийсь би, ну, придумати якийсь лот, щось таке, знаєте, якісь вироби. У мене є картини бісером, але вони не в рамці, ну, якось воно не естетично. От я собі пішла, він щось ходив, де й каже: мам, ну, так дивлюсь, каже, на цю медаль, на кубок, давай спробуємо. Ну, кажу, давай, як буде.
Тренер юнака Сергій Степанчук каже, що пишається вчинком свого вихованця.
Я узнав, думаю, нічого собі, молодець. Думаю, ну він нічого не казав, я від батьків це почув. Так він хороший, добряк, хороший хлопець, лишнього слова не скаже. Більше діла, менше слів.
На збір коштів у родини Погребецьких було менше тижня.
Буквально годину-дві. Тобто почали ставити ставки, початково було 500, там 1000, півтори, три, три з половиною. І так вже дійшли оце, що було 5 тисяч. І потім вже завершаючи, цей Саша Мошківський, який викупив, дякуємо йому велике, завезли йому нагороду.
Марія говорить, що нагороди переможець аукціону забирати відмовився.
Він сказав, що ну, це його нагорода, і каже, була просто, ну, мене, каже, здивував поступок, вчинок цього хлопчини. Ну, і так, знаєте, було.
Оскільки зарядний пристрій коштував 30 тисяч гривень, до збору грошей долучились однокласники Артема та їх батьки.
Зібрали, ну, близько десь там в класі 1600 десь гривень, потім окремо ще деякі батьки по 1000 здавали, ну, тобто всі люди. Я дуже всім вдячна. І закупила Юля, волонтер, Качанюк Юлія, вона своїх 6 тисяч доклала, яких нам не вистачало. Таким чином закрили цей збір і слава Богу, що так все вийшло.
Зі слів Марії, бригада брата вже отримала зарядний пристрій.
Ще відео ми не маємо, на жаль, бо їх трошки переводять на інший напрямок, більш такий тяжкіший. Але, ну, віримо в перемогу і, звичайно, закликаю всіх волонтерити і допомагати хто чим може, бо, ну, по-іншому ніяк.
Катерина Тарасюк, Ігор Кучин, Суспільне новини Житомирщина.